Привет всем, кто смотрит мой канал по ремонту техники. Так, установив я гідроциліндр. Ось. На даний момент. Сейчас покажу, як воно тут. Все, тільки тепер що треба зробити, буде ось штуцер. Надо опустити гідроциліндр повністю вниз, повністю, скільки возможно, вниз. І через оце отверстие повністю залить масло. Залить масло. І потім прикрутити сам штуцер. Тут виходить, отут овочки, циліндр коли підійде, то оце все масло, оце все остаточне, те, що сюди можна видавити, воно видавиться по шлангі, по вот эти шланги ось. Видавиться в систему і вийде, не буде завоздушування. Так, ну я сьогодні трошки поработаю з гідравлікою. Так, ось штуцера. Я колись викидував, там є в мене на каналі по поводу цих штуцерів на гідравліки. Яка в них, ну, не проблема, сама суть. Штуцера, звісно, класні. Ціна їх, ну, я навіть не хочу обсуждати. Я не знаю, там около 170 євро один оцей штуцер стоїть. Вот этот. Один, вот это одна часть. Їх тут стоїть 6, щоб їх щось поміняти, це просто. Легше викинути і на гайках його собирати. Но сам принцип дуже класний. Ось така муфта. Тут не треба ні оттягувати, ніде нічого. Просто так овочки встромляється, вдавив, і воно держиться. Щоб його витягнути, просто назад смикаєш, і воно вискакує. Ну, так воно ж не все нове. Не все нове, <laughs> понятно, що. Буває, є тут овочки підтікає маслицо. Із-за чого? Зараз так попробую показати. Отут ось стоїть колечко, ось тут резинове. Отут резинове колечко стоїть. І уплотнительне колечко. Отут овочки. Ось воно таке. Ось. Перше резинове стоїть, потім таке якби тефлонове или не тефлонове, навіть не тефлонове, не знаю, з якого матеріалу це овочки. Я от сюди зняв ось овочки. Так. Сейчас я встановлю шланг і покажу, в чому сама суть. Так, сама суть в чому, ось я встановив шланг. Люба гідравліка, вона має свойство все телепатися. Ось тут. Ну, ти йому нічого не зробиш. Ось видно, що телепається. Тут овочки, якщо немає хорошого уплотнення вот этих колечек, То воно, конечно, буде підтікати. І виходить, сюди завжди чуть-чуть маслицо підтікає. Це не гідравліка сама тече, це із-за того, що трохи є люфт. Ну, я ж кажу, що мені ці шланги, звісно, нравляться, не шланги, а самі штуцера. Вони витягуються легко. Зараз його однією рукою мені неудобно, <laughs> опять-таки. Його придавлюєш туди вовнутрь, і воно висмикується. То як-то так воно. Витягнув я гідрошланг. Ось висмикнув вот эту часть. Сейчас прийду в гараж і покажу, що я приобрел нові колечка, які там зазори. Так, ось оцей штуцер, оце вочки вони сюди одіваються. Ось ось старий, ось ось старенький. Ось я приобрел комплектик новеньких. Що я хочу сказати, вони тут так, кольцо защитне, оце маркировка його. Це біле кольцо. Вот это ось. І кольцо поліуретанове. Ось. Кстати, зазор, розмір в них бувають, ну, може бути 19,5 будь, може 21 мм будь. А толщина тут взагалі може бути і 2,4, і 2,3, і 2,0. Ну, я ось взяв 2,5. Зараз подивлюся, установлю, подивлюся толщина, яка буде вместе з, ну, шайбочкою. Це старого, а ось нове таке вочки. Ось нове. Так. По ходу, по ходу. Так, це старе у мене виходить 3,95. Я вважаю так, пластмаска і резинка. Ну, це еле-еле я вжав. Сейчас я возьму, установлю вот это. Який тут зазор. Вот такого плану все. Так, сейчас отаку правильніше. Так, ой, випадає. Сейчас, одну минутку. Так, трошки тут зазор не то, то вроде 3,95, взагалі тут 3,67, бо це кольцо, я коли витягував, я його трошки, якби воно восьмеркою стало ось таке, ну я ж його не сильно прижимаю, то виходить такий зазор. В цього розмірність буде більше.
Так, в нового образца виходить зазор 3,9, а в тому, ось в старому, було 3,7. 3,7, тому що я перший раз взяв ось на, ну, согнуте. Так, тепер попробую я зараз його. Получається, сразу йде защитний, или як грязосъемний називається кольцо ось очки. Потім йде колечко резинове, ось такого плану. Ось. Даже зараз можна буде так попробувати подивитися зазори. Зазори, так, що у нас тут по нулях? Да. Ну, сейчас приблизительно так, 6, 6,35. Тепер це все удаляємо, ставимо нові. Так. 6,35. А цього виходить зараз. Так, сейчас. Та що ж таке? Так, цього виходить у нас 6, 6,50. Ну да, воно трошки, якби може не так, щоб вжати. Зараз я його опять таки нагрію гарячою водою, то що на дворі холодно. Сразу встановлюється оце колечко, потім встановлюється пластикове кольцо. Так, замінив я колечко. Ось, получається, я ж синє поставив, а потім біле. Ось очки, тут так само. Да, в кого є такі шланги з пружинами. Ну такі ось. Короче, штука не очень хороша. Коли починаєш її давити, трохи за пальці кусає. <laughs> Короче, фігня діло. Надо їх убирати або ставити отакого плану ось. Отакого пластику, если, ну, за счет перетирання. Ну, если на муфту, то, конечно, цих пружин надо трохи отказаться. Так, ну я сейчас не буду ставить, то що устанавливаю, но получается, клапан открывается и происходит утечка масла. Ось трошки масла не розлив внизу. Так, ну значит все. Сейчас я тут установив їх. Пожалуй, все.
Так, ну я не знаю, щось в мене з камерою случилось, може, масло. Да, снимать їх, конечно, це ще те удовольствие. Ну, очень аккуратно. Да, це я порвав усе, викинув його. А ну і, конечно, я такі, в мене ще один на один комплект осталося, я його оставляю. Ну, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Ставьте свои вопросы, <laughs> ответы. На цьому все. Всім самого найлучшого, всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. За Україною буде победа. До свидания.